Вітаю! Сьогодні ми розглянемо, як робити резерв приміщення у клієнтському мобільному додатку, наприклад, оренда кортів, масажних кабінетів тощо. Заходимо в додаток та натискаємо кнопку «Нове тренування». Далі «Резерв приміщення». Ми бачимо приміщення, які задані клубом для бронювання. Сьогодні будемо бронювати падл-корт. Записи на інші об'єкти відбуваються аналогічно. Натискаємо та бачимо вільні години бронювання. Обираємо час та бачимо тривалість резерву 60 хвилин та вартість 350 гривень. Натискаємо «Записатись». Далі нам пропонується сплатити в клубі. Також можна сплачувати одразу через додаток, наприклад, банківською картою. Наразі ми можемо обрати лише оплату в клубі. Дозвіл на види оплат залежить від налаштувань клубу, в який ми записуємось. Все, ми успішно забронювали корт. Також нам прийшло повідомлення про бронювання. Можемо переглянути його у розділі «Повідомлення». Тільки що ми з вами створили оренду корту без тренера. Також ми можемо забронювати тренера разом з орендою об'єкта. Так само натискаємо «Нове тренування», «Резерв приміщення», обираємо зал та бачимо, що для падл-тенісу ми можемо собі забронювати тренера. Натискаємо на вибір тренера, обираємо далі послугу та вільну годину корту. Нам відразу висвічується послуга корту, їх може бути декілька, залежить від асортименту клубу. Далі натискаємо «Записатись». Нам пропонує обрати спосіб оплати для послуги тренера та окремо для падл-корту. Обираємо спосіб оплати та натискаємо «Сплатити». Все, ми успішно орендували корт з послугою тренера, та нам відразу прийшло сповіщення про бронювання. На цьому все. Ми успішно забронювали корт та тренера. Можемо переглянути резерви у розділі «Мої тренування». Тепер готуємось до тренування.